На Троєщині новий заклад узбецької кухні з приємними цінами. Така тарілка узбецького плову коштує сто тридцять гривень. Великі шматки м'яса. Завдяки моркві і родзинкам він приємно солодкий. Доставка їжі по Троєщині в них коштує всього десять гривень. Узбецький лаваш у закладі коштує тридцять гривень. Я його взяла до наваристої шурпи. Вкусні м'яса у ній велетенські. Мабуть, це найдешевший ресторан на Троєщині. Він великий, двоповерховий. Рекомендую обов'язково спробувати їх ургузький лагман. Це дуже смачна повноцінна східна страва. До лагману взяла салат. Він тут коштував всього п'ятдесят гривень. Самсу вони самі печуть у закладі у тандирі, і вона неймовірно смачна, гаряченька. У закладі привітне східне обслуговування. І, звичайно, у них халяль м'ясо, яке вони самі готують на мангалі. Смачнюче каре баранини, шашлик. Таких цін на м'ясо у закладі ви більше ніде не знайдете. Готують на Троєщині все самі узбеки. За величезну кількість страв заплатила менше тисячі гривень. Це сімейний узбецький заклад на Троєщині «Samarkand». Залишаю адресу.